Всім привіт! Це Свєта, яка читає для вас, за вас і по ваших заявках. Була невеличка перерва, бо життя – це справжній трилер з автокатастрофами, зламаними пальцями, застудою, але з хеппі-ендом. І тому я вертаюсь до вас і не просто зі звичайною книжкою, а з книжкою, про яку ви просили, більш того, книжкою про кохання. «Коханець леді Чаттерлей». Книжка, яка була написана у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Девідом Гербертом Лоуренсом. Я впевнена, що ви чули цю назву, але е, не чули про цю книжку особливо нічого, аж поки е, Netflix не зробив кіно в кінці минулого року. Е, типовий англійський роман. А все починається у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Тому е, тоді молода Констанція, їй було двадцять два роки, вона виходить заміж. Констанція не просто якась така звичайна дівчина, її батько на той час відомий е, британський е, художник, і він видає свою дівчину за непоганого англійського хлопця. Як справжній непоганий англійський хлопець, чоловік Констанції йде воювати. Вертається він з війни а, за два роки. Його звуть барон Чаттерлей. Вона стає леді Чаттерлей. І вертається її чоловік з війни, вона йде його зустрічати, аж раптом розуміє, що він у візку, бо він був поранений і став повністю паралізований нижче шлунка. Як це? Живота. Нижня частина в нього повністю паралізована. Він абсолютно безпомічний. Не те життя вона собі уявляла. Вона уявляла, що їх життя буде сповнено радості, прийняттів, що вони будуть ходити в гості. Аж ні. Вони їдуть в його родовий маєток. Маєток типово англійський. Зелений луг, невеличка будівля, а прямо за невеличким лісом вони вже бачать копальні, тому що його родина, вона володіє місцевістю, де знаходяться шахти, де здобувають вугілля. Люди там не дуже задоволені життям, бо робота в них не дуже, хазяїва в них не дуже, а милуватися англійською природою можна довго, але задоволення в якийсь період отримувати від цього припиняєш. І ось вони приїжджають туди, А вони починають жити в цій будівлі. А проблема леді Чаттерлей в тому, що її чоловік, а, ну, він травмований, в нього П Т С Р, як зараз кажуть, в нього нічого там не рухається, нічого в них немає, сексу в них немає, вона страждає, не відчуває себе коханою, жаданою. Окрім того, її чоловік нічого не може без неї робити. Ну, це звичайна історія для більшості українських жінок, навіть яких чоловіки не паралізовані, але він хоче, щоб вона весь час за ним доглядала, прибирала, одягала, прасувала, готувала і взагалі кожну хвилину була поряд з ним. А якщо для наших жінок це типово, для британської леді Чаттерлей це ніжданчик. Не того життя вона собі хотіла. Але вона, як вірна дружина, супроводжує його в усіх негараздах долі. Що ж вирішує її чоловік? Він вирішує, що так як рухатись він не може, він буде працювати руками, а саме і мозоком, а саме писати. І він вирішує стати письменником. А, ну, так собі в нього, йому це вдається, але вони дуже багато обговорюють його літературні, літературну працю, він дуже багато з нею радиться, і ось вони вирішують влаштовувати у себе такі літературні салони для того, щоб приїжджали письменники, які допомагатимуть йому просувати його книжки. А це все відбувається на тлі її психологічних драм, тому що вона, знову ж таки, молода жінка, а нічого в її жіночому житті не відбувається. Аж раптом з'являється її тато, який людина мистецтва, прогресивних поглядів і бажає для своєї квіточки найкращого. І він каже їй: донечко, ну все, зрозуміло, що в тебе все погано, тому, а не завести б тобі коханця. Вирішить проблеми. В тебе тут чоловіки ходять, а що ж, як би, і ні, не може жити. Ти вже зовсім стухла, занепала, вже така сіра, бліда. Треба щось робити, треба тебе якось розворушити, коханець справді тобі допоможе. І ось з'являється в їх маєтку чувак, ірландський письменник, який досить, я не пам'ятаю, як його звати, який досить е, такий відомий, а він сам від себе шаленіє, і він стає ненадовго її коханцем. Чоловік цього не помічає, але він занадто самозакоханий, і леді Чаттерлей вирішує, що це не для неї. А той чувак їде, вони залишаються вдвох, знов ж таки, і тут її чоловік пропонує їй ще одну історію. Він каже: кохана, я ж все-таки Чаттерлей, у нас тут маєток, я такого роду, а я не можу не залишити спадкоємця. Вона каже, а, а як? А він їй каже, ну, в мене тут є одна ідея. Я загалом-то не проти, щоб ти когось знайшла, Він зробив тобі дитину, і ми будемо її ростити як свою, і нікому не скажемо, що це не моя дитина. Вона каже, ти впевнений? Ну ти ж знаєш, як дітей роблять. І він каже, ну да, тільки щоб жодних почуттів, виключна фізіологія, зробили дитину і розійшлися. Вона каже, цікаво, життя набуває нових фарб. А одного разу під час прогулянки вони зустрічають Олівера. Олівер – лісник, гарна людина, який е, теж воював, пішов потім з війни. А в нього важка своя історія, тому що він одружився, коли був юним. То не було кохання. Жінка була набагато старша, вона його не любила, він її не любив, але в них народилася донька. Коли він пішов на фронт, вона віддала доньку своїй чи його матері і сплуталась з кимось іншим. А він страждає, хоче розлучитися, хоче іншого життя і взагалі йому подобається бути лісником. Так ось, паралельно з цим приїжджає сестра леді Чаттерлей і каже Коні, вони її так називають, Коні, ну все погано, той коханець не спрацював, ти все, що виглядаєш, чорті як. Треба щось вирішувати. Ти не можеш доглядати все життя цього свого чоловіка, бо він поводить себе погано, він ниє, він погано ставиться до людей, треба щось вирішувати. І вона змушує його взяти до себе жінку, яка буде за ним наглядати. Тут не розслабляйтесь і не думайте, тут не буде ніякої інтрижки, просто жінка за ним наглядає, тому в Коні є більше вільного часу, вона просто ввечері приходить додому і супроводжує його вечерю своїм, своєю приємною розмовою. Але в неї вивільняється час. А як ви знаєте, жінка без сексу, але з вільним часом, то є проблема для родини. І ось вона починає гуляти лісом. Гуляє, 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 день, два, три. І тут вона бачить а, двір, в якому маленькі курча. Вона приходить, починає за ними споглядати. Я не пам'ятаю, може, то було не курча, а якісь там утя чи щось таке, але маленькі пташеня. Вона починає за ними доглядати, а на тому дворі, звичайно, працює Олівер. Лісник, тридцять сім років, гарний, служив на фронті, все при ньому. І вона щодня до нього приходить, все більше вона, її починають за нею ходити якісь еротичні фантазії, вона дивиться на нього, він дивиться на неї, але вона ж дружина господаря, то він її не чіпає, а вона ж теж він якось лісник, і, і вона його не чіпає. Аж якогось вечора вона приходить до нього, вона починає <clears throat> гратися з якоюсь маленькою пташкою, і їй стає так себе шкода, що сльоза падає в неї з очей на цю пташку, він бачить це, і в них стається кохання.
А кохаються вони дуже багато сторінок, дуже часто, і з фізичного кохання це переростає в кохання емоційне. А вона вирішує, що хоче бути з Олівером, тому що чоловік її нудний, сварливий, паралізований і взагалі любить тільки себе. З доброго про чоловіка за цей час, поки вона кохалася з лісником, він став дуже відомим письменником. Все ж таки ці салони спрацювали, його е, письменництво просунули, і е, він отримує шалені гроші, він продовжує писати, але їй це не цікаво, бо сама вона з прилічної родини і гроші їй не потрібні, а потрібне кохання. Отже, вона вирішує, піду від чоловіка до Олівера. Але ж Оліверу самому треба розлучитися, бо та його дружина погана не дає йому розлучення. Таке часто трапляється і навіть сьогодні. Вона не дає йому розлучення, а він хоче, а вона чомусь не дає. А в цих всіх думках Конні вирішує поїхати з батьком та сестрою в Венецію на художній салон. А вона їде туди, аж раптом розуміє, що вона що? Вагітна. Все, як вона хотіла. Вона пише листа своєму чоловікові, каже: коханий, вже ти не коханий, а я вже вагітна, буду з твоїм лісником, а ти живи собі далі. А він не дуже йому це подобається. А він каже, як же так, ми ж домовлялися, позор на всю нашу сім'ю. А вона каже, все одно я піду. Він звільняє Олівера, до того ж та його погана дружина розпустила якісь плітки по селу. Олівер без роботи уїжджає до Лондона. Конні приїжджає до нього в Лондон, каже, коханий, я тебе люблю. Він каже, а я тебе. Вони кажуть, ми маємо бути разом. Сказано, зроблено. Але це для того, щоб вони могли розлучитися, це, як, знаєте, по неявці в суд, а потім одружитися, вони мають півроку жити окремо один від одного. Ну, діч, Англія, початок двадцятого століття, дії ще не було, онлайн нічого не зробиш. І вони живуть окремо півроку з думками про те, що дуже скоро вони воз'єднаються і стануть справжньою родиною. В мене залишається питання, вона ж була вагітна, буде вона народжувати з ним чи без нього? Автор не дає нам відповіді на це питання. Але в... тут кінець книжки, кінець книжки – це їх е, поштовх один до одного та розуміння, що вони обов'язково будуть разом. Кінець фільму інший, бо це ж Netflix.
В фільмі вони воз'єдналися і почали жити на фермі. Можливо, автор так і задумував, а Netflix просто розповів нам, що буде далі. А, висновок один. Не одружуйтесь з некоханими. А, якщо кохаєте, кохайте, якщо хочете, одружуйтесь. Ну і все. Ставте лайки, тисніть на дзвоник, пишіть, про що вам розказати. І, до речі, я забула сказати це на початку, але кажу зараз. Та дівчина, це знову ж таки дівчина, я пам'ятаю, яка порекомендувала почитати цю книжку, пишіть мені в Інстаграм, і він з'являвся ще десь на початку, і напишіть, дайте скріншот з тим, що це ви порекомендували, і ви отримаєте чудову книжку від чудового видавництва «Книголав». Пам'ятайте, що нація, яка читає, завжди перемагає. Всім па-па!